А зараз я покажу вам засіб, який обов'язково повинен бути в домашньому догляді у кожної дівчинки. Це мультикислотний пілінг. Новітня формула може використовуватися в будь-який сезон. Наноситься на очищену, підготовлену і суху, це дуже важливо, шкіру. Нейтралізується цей розчин водою холодною, тому він не може привести ні до яких ускладнень, таких як опіки або передержали, не встигли нейтралізувати, і потім починає шелушитися або ще якісь проблеми зі шкірою. Це дуже безпечний пілінг, який ви, ще раз повторюся, наносите на суху шкіру, це важливо. І в залежності від типу шкіри, якщо це суха, то це на 5 минут ви лишаєте даний розчин, якщо це комбінована шкіра, то це 7-10 хвилин, якщо це жирний тип шкіри, то це 15 хвилин. І жирна шкіра з проявами акне, з запаленнями, ви можете нанести його і залишити на всю ніч. В даному пілінгі склад це 5 кислот. Це і яблучна кислота, і лактобіонічна, це дуже висока антиоксидантна в неї активність. Це альфа-бета полікислоти, але саме головне, дуже концентрована алое. Тому це пілінг-сиворотка, яка не тільки очищує, вирівнює тон шкіри, очищує шкіру і приводить її до стану ідеальної, але також відновлює її, зволожує і стимулює її загоєння і регенерацію. Вже через 5-6 використань даної сиворотки зменшення глибини і рельєфу мімічних зморшок, а також покращення тонусу і пружності шкіри. Саме цей пілінг забезпечує дуже гарний ліфтинг. Ви можете його включати і в догляд вечірній, і в догляд ранішній. Тобто, ще раз розкажу вам, що ми робимо очищення шкіри, таке, яке у вас є в домашньому догляді і заплановано, просушуємо шкіру, наносимо тонким шаром на обличчя та шкіру, та шию, вибачайте, і можна нанести під очі, але це вік 26+. 26+ ми використовуємо дану сиворотку в області нижньої повіки і не обробляємо верхню повіку. Змиваємо холодною водою, тонізуємо шкіру і продовжуємо свій домашній догляд. 50 мл використання – це десь 35 аплікацій.